Вітаю вас! Ви дивитесь новини з Українки. В студії працює Віталіна Князєва, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Українка обирала представника своєї громади у Верховній Раді України. Міська рада отримала перемогу в конкурсі Ради Європи «Кращі практики місцевого самоврядування дві тисячі тринадцять». Яскравий розпис від Катерини Поденако. Весела, енергійна, креативна – ось така вона учениця школи номер один Ангеліна Шершень. Срібний призер чемпіонату з боротьби серед чоловіків Олексій Борута. п'ятнадцятого грудня українчани взяли участь у повторних виборах народних депутатів України. Ми вже розповідали вам, як проходило голосування в неділю у першій половині дня. Про подальший перебіг виборів та попередні результати дивіться далі.
Незважаючи, що за вікном вечір, на вулицях Українки людно, а громадяни поспішають на виборчі дільниці, аби встигнути до восьмої вечора реалізувати власне волевиявлення та проголосувати за одного з кандидатів у депутати до Верховної Ради України. п'ятнадцятого грудня вони взяли участь у повторних виборах, спираючись на виборче право за мажоритарною системою. Багато хто при вході на дільниці знайомився з передвиборчими програмами кандидатів. Для того, щоб вибори визнали чинними, потрібно було, аби участь у них взяли не менше п'ятдесяти відсотків виборців. На сімнадцяту годину виборчі дільниці Українки відвідали від сорока чотирьох до п'ятдесяти шести відсотків виборців.
Я вважаю, що це активні виборці. І молодці люди, що так. Ми відкрили дільницю вісім годин і досить багато людей зразу зранку вже йшли. Зараз трошки менше, але я думаю, що, ну, мабуть, до відсотків шістдесяти точно <laughs> дотягнемо.
Атмосфера, ну, то есть хорошая, то нет никаких фальсификаций, все спокойно, то есть проходит. А, ну, виборці приходять, голосують, е, дуже спокійний процес, то есть дільниця невелика. От. Скарг ніяких не було, то есть, ну, спокійно, все хорошо.
Дільниця відкрилася о восьмій ранку, відповідно, перша людина вже проголосувала о восьмій нуль одна. Дуже спокійно, народ йде напливами, тобто іноді немає нікого, іноді трошки приходить більше, але так взагалі спокійно і розмірено йде.
Щоправда, дехто з виборців не знаходив себе в списках. Так це перший раз, коли ви прийшли в списку.
Ну да, не, нет меня в списках.
І що вам сказали робити тепер?
В Держреєстр звертатися.
З певного часу місцеве самоврядування не відповідає за підготовку списків виборців. А якщо напередодні ви не отримали запрошення прийти на вибори, то для з'ясування причини необхідно було звернутися у відповідну Д В К. А не знайшовши себе у списку дільничої виборчої комісії, звертатися до суду з позовом про уточнення списку виборців. Проте, хто не зробив цього напередодні, а прийшов, наприклад, голосувати о сьомій вечора, вже не могли цього зробити. Продовж дня відбулися й виїзні голосування. За дотриманням порядку на дільницях стежили правоохоронці, наглядали за ходом голосування, підрахунком голосів спостерігачі з України, Канади, Литви, Італії.
Були у нас із Канади спостерігачі, вони прийшли на е, засідання вранці. О сьомій п'ятнадцять були, вони були досить задоволені, вони були повністю на засіданні, десь до обіду спостерігали. Потім прийшли з Литви спостерігачі, зареєструвалися, теж їм все спокійно, спілкувалися з нашими спостерігачами, з членами комісії. Ну, задоволені.
Що ви можете сказати, чи бачили ви, що якісь тут порушення на дільниці відбувалися?
Сегодня нормально все было, все-все до Ляшка, покуда Ляшко приїхав, типа того, що у виде э, Майдан такой устроил. Ну, ему сказали, и он отошел, и все дальше было нормально.
Так що інцидентів ніяких не було на виборчій дільниці?
Никаких, никаких.
Все спокійно?
Все спокійно, прекрасно, все тихо.
п'ятнадцятого грудня Українка обрала представника своєї громади у Верховній Раді України, роблячи усвідомлений вибір.
Это ж мы выбираем майбутнє своє, тем более у нас такой депутат молодой, энергичный, так что он должен все что-то нам помочь в этом.
Вирішення питань важливих і для українки, і для кожного там індивідуально.
І для, і для українки, і для держави в основному.
Чтобы Украинка наша процветала в самую первую очередь. Хотелось бы еще, чтобы было красивее, и людям жилось, конечно, еще лучше.
Як і звикли в Українці, спокійно, прозоро, чесно відбулись вибори в нашому місті. Я з задоволенням радію тому, що громада підтримала людину, яка щиро, я це побачив, прагне допомагати нам, тому що не всі наші питання можна вирішити на рівні, на рівні Українки. Нашими силами певні питання вирішуються в центрі, в Києві. Я хотів би подякувати громаді за прагматичний вибір, за здоровий глузд, який все ж таки підказав нам, яка людина насправді хоче і може це вирішувати. І більш за все я хотів би подякувати всім, хто був в виборчих комісіях, хто дуже багато працював для того, щоб вибори були проведені спокійно, кваліфіковано і професіонально, я би так сказав. Маю надію, що всі заявлені у передвиборчій програмі Наші завдання будуть виконані, але я так само би хотів, щоб ті люди, які заявлялись, крім кандидата, який переміг, які заявлялись, що вони дуже палко прагнуть разом з нами вирішувати наші проблеми, щоб вони не зникли кудись, а намагались так само допомагати нашій громаді, і це було б чудово.
За даними Центральної виборчої комісії, що розташовані на сайті три дабл ю крапка це ве ка крапка гов крапка ю а, о двадцятій тридцять сімнадцятого грудня отримано протокол про підсумки голосування окружної виборчої комісії одномандатного виборчого округу номер дев'яносто чотири, що в місті Обухів. Кандидат в народні депутати України Руслан Бадаєв набрав найбільшу кількість голосів – більше п'ятдесяти восьми відсотків. Світлана Гриценко, Микола Курінний, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
Метою програми Ради Європи посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні є допомога у виявленні, відзначенні та поширенні найкращих практик і корисних ініціатив органів місцевого самоврядування в Україні. Цій меті слугували два конкурси кращих практик у дві тисячі дванадцятому та дві тисячі тринадцятому роках.
Працюючи разом з людьми і для людей, починаючи з малого, але маючи на меті велике, тут і зараз ми можемо сприяти народженню справжніх осередків належного, ефективного, демократичного врядування. Програма обміну кращими практиками місцевого самоврядування, що реалізується Радою Європи, покликана зробити все необхідне, щоб успішні управлінські практики, моделі та рішення ставали взірцем для інших громад і місцевих керівників нової генерації, говорилося в ході підсумкової конференції, яка нещодавно відбулася в Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства в рамках конкурсу «Кращі практики місцевого самоврядування двадцять тринадцять».
И мы будем в дальнейшем поддерживать мощно именно проведение таких конкурсов, которые сегодня способствуют активности, творчеству именно местных органов самоуправления.
Міністерство внутрішніх справ, я не знаю, хто йому підкорявся. Міліція при виконкому. Да.
Вот те функции, которые в настоящее время реализуются очень тяжело в этом ключе или не получают в достаточной степени поддержки финансовой центральных органов власти, как раз и нашли свое отражение в тех работах, которые были, которые представлены сегодня.
Through the Danish Neighborhood Program, the Danish Ministry of Foreign Affairs supported public sector reforms for more than four million euros since uh, two thousand seven in Ukraine.
А ми вже з дві тисячі сьомого року зробили вагомий внесок через нашу програму Міністерства закордонних справ Данії. Було вкладено у реформу державного сектору України близько чотирьох мільйонів євро.
Our aim is to strengthen partnership with Ukraine and to promote efficient public administration based on rule and law, and thereby promoting good governance and democracy.
Ми намагаємося оптимізувати практику керування державою, державування в Україні через запровадження засадних принципів, як от верховенство права, а також належного урядування.
In close cooperation with local and regional authorities.
Ми розгортаємо близько двадцяти різних проєктів на підтримку розбудови держави та місцевого самоврядування. Більшість переважно цих проєктів здійснюється саме, саме в безпосередній співпраці із органами місцевого самоврядування.
Two key characteristics, or if I may say so, secrets of our successful cooperation are, on the one side, cooperation itself, good cooperation, and on the other side, innovation.
Ми хочемо назвати дві головні запоруки, як ми вважаємо, нашого успіху такого співробітництва. Це, по-перше, наша щира відданість спільній праці, а по-друге, це новаторські підходи до здійснення наших заходів.
Саме новаторство та співпраця лягли в основу платформи обміну досвідом щодо кращих практик місцевого самоврядування. На відповідну конференцію завітали представники з різних регіонів України, а сам захід продемонстрував їхню готовність до обміну кращим досвідом, напрацьованим у своїх громадах, та до співпраці між громадами та між громадою і урядовими органами. Досвід може бути використаний і в ході вдосконалення правової бази щодо зміцнення місцевого самоврядування, адже застосовуються як інновації, так і нестандартні рішення.
Новітні практики, ідеї та ноу-хау з міст та регіонів, які засвідчили свою ефективність добрими практичними результатами і дали відчутний позитивний ефект у вдосконаленні управління та безпосередньо для громади.
Державний фонд сприяння місцевому самоврядуванню в Україні був активним учасником конкурсу «Кращі практики місцевого самоврядування», яку проводив, проводила програма Рада Європи, і спільно з Міністерством регіонального будівництва ми відмічаємо той факт, що єдність наших цілей співпадає саме в тому факті, що третя частина переможців конкурсу Рада Європи є переможці всеукраїнського конкурсу проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування, яку Державний фонд проводить спільно з Міністерством регіонального будівництва. Для нас це надзвичайно важливо, тому що це підтвердження тих цілей, які демонструє програма «Демократія участі, співробітництво громад і місцеві ресурси», є пріоритетом всеукраїнського конкурсу проєктів і програм, який проводиться в Україні з дві тисячі третього року.
Програма Ради Європи «Посилення спроможності органів місцевого самоврядування», конкурс «Кращі практики місцевого самоврядування», в якому ми приймаємо вже три роки активну участь.
Дала нам возможность э, на базе э, Ассоциации районных областных рад сделать такой проект, который тоже взял основу э, после конкурса и те практики, которые использовались и обсуждались на тех круглых столах, которые мы совместно проводили.
Програма, цей досвід, який сьогодні впроваджується, я думаю, він дієвий.
У ході заходу міський голова Свиштова, що в Болгарії, ознайомив присутніх з міжнародним досвідом обміну кращими практиками, а Ігор Абрам'юк представив програму обміну кращими практиками в Україні в дві тисячі тринадцятому році.
По-перше, через обмін кращими практиками ми безумовно сприяємо підвищенню ефективності місцевого самоврядування, тому що коли хтось, сусід, працює ефективно, і коли ти це знаєш, як він працює, ти можеш сам спробувати працювати ефективно. По-друге, що теж важливо, і про що вже говорили колеги, що аналіз, глибокий аналіз кращих практик може допомогти покращити державну політику і покращити законодавство, яке регулює місцеве самоврядування.
Експерт програми Ради Європи посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні Валентина Полтавець у своєму виступі наголосила на вдалих та не дуже моментах реалізації кращих практик місцевого самоврядування, корективах, які необхідно зробити в ході наступного конкурсу, на важливості думок експертів і представників органів місцевого самоврядування, які були учасниками конкурсу, та на тому, як краще організувати відповідний захід, щоб він став корисним для всіх зацікавлених сторін.
Перш за все, мені б хотілося подякувати, ну, звичайно, тих фіналістів, представників органів місцевого самоврядування, які сьогодні тут є в цьому залі, за те, що вони попрацювали, за те, що вони зробили хорошу роботу і ще і поділилися цим досвідом, представили його на загал всієї України. І подякувати експертів, які теж цього року неочікувано отримали величезну кількість проєктних заявок, і е, теж було непросто все це перечитати, навіть не один раз, в два тури, коли все це пан Ігор говорив. І по кожній номінації е, були дискусії між нами, між експертами, наскільки відповідає тій чи іншій категорії заявка і е, як кращим чином оцінити і заглибити ті кращі практики, які дійсно є у наших органів місцевого самоврядування.
Валентина Полтавець коротко представила категорію співробітництво громад, об'єднання зусиль та ресурсів в рамках конкурсу «Кращі практики місцевого самоврядування двадцять тринадцять». Далі були озвучені категорії «Місцеві ресурси, пошук та мобілізація на користь громади» та «Демократія участі, залучення громадян до справ громади». Український міський голова, віце-президент Асоціації міст України, голова Всеукраїнської громадської організації Асоціація малих міст України Павло Козирєв презентував на заході проект «Партнерство влади і громади. Запорука сталого розвитку», що став фіналістом конкурсу. Зокрема, він повідомив про досвід Українки в непростих умовах сьогодення та висловив прагнення всіх представників громади.
А прагнуть всі одного, всі хочуть жити краще.
На жаль, назвав Павло Козирєв, демократія участі на сьогодні не так вже широко представлена.
От наша практика, яка була побудована на базі потужного проєкту нашого спільного з Європейською комісією «Сталий міський розвиток», вона бере досвід стратегічного планування. Справжня стратегія, вона, якщо ми хочемо, щоб вона була жива, і щоб ми не просто хоч інколи заглядали в неї, але відчували, що вона якось впливає на наше життя, вона повинна бути напрацьована громадою. Цей проєкт «Сталий міський розвиток», який мав чотири міста малих України, одне Білорусі, одне Грузії. Ну і крім того, була Юрмала ще партнером у нас з Латвії. Брали за приклад чи за досвід, наш досвід стратегічного планування в місті Українка.
В рамках проекту, реалізованого в Українці, проведено громадський моніторинг, на основі якого виконано аналіз стратегії розвитку міста та в подальшому напрацьовано новий стратегічний план. Проведено соціологічне опитування рівнем задоволеності різного роду послугами, які надаються в місті, видано інформаційну брошуру про Українку та презентаційний диск, напрацьовано брендбук міста, розроблено сайти для міського телебачення та газети. Завершилася підсумкова конференція церемонією нагородження переможців конкурсу «Кращі практики місцевого самоврядування двадцять тринадцять». Нагороди вручали заступник міністра регіонального розвитку та житлово-комунального господарства України Дмитро Ісаєнко та посол, представник генерального секретаря Ради Європи з координації програм співробітництва в Україні, голова Офісу Ради Європи Владімір Рістовський. Перше місце серед малих міст категорії «Демократія участі, залучення громадян до справ громади» отримала Українська міська рада за реалізацію проекту «Партнерство влади і громади. Запорука сталого розвитку». А відповідь на запитання, що ж стало запорукою перемоги, за словами українського міського голови Павла Козирєва, необхідно шукати.
У події, яка відбулася в п'ятницю, я запитав людей, а як ви дивитеся, щоб формалізувати наш девіз, який, виявляється, якось дуже багато років вже не був затверджений ніяким рішенням в громаді, як в родині. Я думаю, що саме це, те, що ми отак живемо і вирішуємо, який мати розвиток нашій громаді, нашому місту, ми це робимо так, як роблять в родинах. Всі сідають, обговорюють і приймають рішення. Мабуть, організатори цього конкурсу, люди, які від імені Ради Європи приймають рішення, мабуть, вони це відчули. І саме через це, думаю, ми стали переможцями. А я думаю, що це дуже визначна подія на рівні України бути першими. Тим більше приємно, що це вже вдруге з нами трапляється.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Юна художниця з Українки Катерина Подинако навчається на третьому курсі художнього училища і мріє стати дизайнером одягу. Свою першу колекцію робіт вона представила на жіночому фестивалі «Відкинь стандарти».
Катерина Подинако з дитинства любить малювати. Коли їй вперше подарували фарби, згадує дівчина, кілька мазків пензлем і стали початком захоплення живописом, яке згодом переросло у розпис тканин.
Я самоучка вообще. Я по книжкам, в интернете видеоуроки смотрела.
У доробку Каті є кольорові малюнки, виконані в техніці батік.
Это техника рисунка на шелке э, специальными красками, но это, оно очень трудоемкое, там э, занимает очень много времени, но э, эти рисунки, они, ну, получается, на шелке они прозрачные.
Останнім захопленням художниці став розпис на бавовні.
Это просто роспись на футболках, но это в технике графика, и это похоже что-то на, ту- э, из техники татуировок. То есть э, такие работы используют в тату-салонах. Саму основу рисунка я беру из интернета, а по ходу дела, когда мне что-то не устраивает, я дор- э, сама доделываю, дорисовываю и переделываю. В среднем такая маленькая работа А четыре занимает, ну, э, э, надо потратить на нее целый день.
У своїх графічних малюнках на футболках Катя зображує в основному тварин.
Мне очень э, ну, нравятся животные, поэтому хотелось бы э, по-разному воплотить их, показать, какие они, ну, красивые.
Хлопець Каті Дмитро розділяє та підтримує захоплення юної майстрині.
Мне нравится, что она занимается. То есть в дальнейшем я думаю, что это будет что-то больше. Другие какие-то изделия, платья.
Юна художниця свою першу колекцію робіт продемонструвала на жіночому фестивалі «Відкинь стандарти».
И- и Ни в одних конкурсах еще не брала участие, вот э, брала только в фестивале «Отбрось стандарты». Мне очень понравилось, это вдохновило меня, и я решила дальше идти, и решила вот еще, ну, у нас э, будут конкурсы, и в которых я хочу поучаствовать, сделать свои коллекции.
Наразі Катя студентка третього курсу художнього училища, а в майбутньому мріє стати дизайнером одягу. Хоча Дмитро мріє, щоб вона розвивала свої художні здібності ще в одному напрямку.
Я хочу, чтобы Катя начала заниматься аэро- аэрографией. Это рисунки на автомобилях с помощью аэрографа. То есть, чтобы она начала, ну, пробовала в этой сфере себя.
Що ж, мистецтво не має меж. І хто знає, можливо, колись ім'я юної художниці з Українки стане відомим далеко за межами нашого міста. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
Ангеліна – активна учасниця всіх заходів, що відбуваються в місті, школі та класі. Вона з дитинства займається в цирковій студії романтики, а в людях цінує чесність та справедливість.
Ангеліна Шершень бере активну участь в олімпіадах, місцевих фестивалях та займається спортом. Впродовж багатьох років відвідує циркову студію романтики. Вона добре розуміється на всіх предметах, які вивчає. Щороку отримує похвальні листи за високі досягнення у навчанні та позашкільній роботі.
На майбутнє ще точно я не впевнена, але, можливо, моя професія буде з чимось пов'язана, е, ну, з, з туристичним чимось. Е, можливо, піду в циркове, ну, ще точно не визначилась. У мене дуже добрі відносини з вчителями ще з початкових класів і дуже добрі відносини з однокласниками. У нас дуже дружній клас, всі один одному допомагають, всі один одного розуміють.
Незважаючи на щільний графік у навчанні, Ангеліна знаходить час для спілкування з друзями.
Мы учимся с Ангелиной в одной школе, мы из параллельных классов. Она очень хороший человек. Я знаю, она очень хорошо учится, она очень хороший человек как подруга, и я не могу себе представить подругу лучше, чем она. Мы любим разговаривать про спорт, мы иногда гуляем вместе на набережной, то есть, ну, как бы о чем придется, о том и говорим, то есть на разные темы.
В родині Шершень значну увагу приділяють вихованню доньки, а ще зразкова учениця користується авторитетом серед вчителів.
Дуже добросовісна е, дівчинка, яка завжди, ну, виконує все, не тільки, ну, завдання, які ми даємо, а завжди в неї творчий підхід. Тому її всі роботи завжди виділяються. Тобто вона багато вкладає туди, ну, своєї душі, да, своїх, скажімо так, задумів. Тому, ну, завжди вона, ну, як скажімо, вище, да, даже за рівнем своїм.
Мирослава Гнип, Артем Гончаренко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Про те, що юні борці з Українки, вихованці Анатолія Гуральського, неодноразово вигравали всеукраїнські чемпіонати, ми вже розповідали. Але цього разу Олексій Борута привіз срібну медаль із чемпіонату серед чоловіків. Усі подробиці далі.
Нещодавно в Броварах Київської області відбувся чемпіонат на Кубок України серед чоловіків, у якому взяв участь і борець з Українки Олексій Борута у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів.
Он еще кадет э, по возрасту, но из-за того, что он э, два раза уже выступал на чемпионате Европы среди кадетов, его по, по подготовке, по его, э, по опыту уже можно было бороться среди взрослых. Ну, выступил удачно, я считаю, э, занял второе место.
Э, Первый раз в жизни, э, со слов самого Алексея, повезло с подгруппой.
Саме в цьому чемпіонаті брали участь спортсмени віком від сімнадцяти років і вище. Олексієві довелось боротись із суперниками значно старшими за нього.
Первую схватку я боролся с мальчиком с Крыма, он взрослый уже, борется по, по взрослым, и я выиграл по баллам. А вторую схватку я боролся с, с мальчиком с Одессы, я с ним встречался раньше и в Херсоне, часто так иногда встречались, я выиграл тоже по баллам. Э, Третью схватку боролся за выход в финал со Льво- со Львова, который борется по молодежи, выиграл по баллам. Ну, сначала проиграл в первом периоде, а потом во втором периоде догнал и выиграл. Э, пол- И положил на лопатки.
А вже у фіналі спортсменові з Українки довелось боротись із чемпіоном Олімпіади Василем Федоришиним. Саме йому Олексій поступився золотою медаллю та посів друге місце. Олексій вже має досвід участі в подібному чемпіонаті.
Это вторые соревнования были среди взрослых. Первые соревнования были в Одессе. Ну так, две схва- э, в Одессе я одну выиграл, одну проиграл. Ну и дальше не дошел, м, проиграл. А это в- было в этот раз успешно.
Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
Ви дивились новини з Українки. В студії працювала Віталіна Князєва. До наступних зустрічей. Щасти вам!